Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Ось вам привітик від маленької Лакі. А я біжу годувати наших курочок. Це у мене пророщене зерно. Вони ще закриті, тому я їх буду відкривати і годувати. Хотіла показати вам дворик. Обіцяла, що покажу. Таку красу зробили мої діти. Поприбирали, все вигребли гарненько. Щось спалили, щось вивезли, обрізали все, що не потрібно. Там ще залишилась деревинка, персик. То вже чоловік обріже. А тут ось перекопано все гарненько. Тут Оля каталася ось на самокатику свому. Всі були при ділі. Козочки гуляють на дворі. Вони відкриті з самого ранку. Привіт, мої хороші, привіт. Олег їх повідкривав. І відкриті також цесарки і індики. Ну, цесарки, можна сказати, не відкриті повністю, а відкриті частково. Вони отам у дворику, а тут тільки курочки. Я зараз трошки дам їм теж зерна пророщеного. Ось бачите, як збирають гарненько. Кличе. А там киця, вони злякались кицю. Так, ідемо зараз відкриємо курочок. Хай поїдять. Подивлюся, що вони мені там нанесли. Бо треба буде спекти мені тортика на завтра. Так, дівчатка, я вас не пускаю. Так, ось тут отак залишаю все. Ох, вони раді, люблять на двір виходити і влітку, і взимку. Вже повипивали всю воду. Дуже люблять це пророщене зерно. І воно наскільки корисне, я знаю, наскільки воно корисне, і результат бачу. Вони активні, здорові, у них у всіх червоні гребінці. Я зараз не даю їм премікса, бо його теж не можна постійно давати. Це як вітаміни, продавали трошки, і трошки треба відпочинок дати. Ну, не несуться вони менше. Нормально вони несуться. Так, тут сухо воду випили.
Яйця, бачу, є. Буду збирати одразу, щоб вони мені... Це бентамочка знесла. Сподобалися їм ці гнізда. Несуться вони сюди чудово. Ще до вечора будуть ще яйця. Тут перестали нестися. Несуться у гніздах і несуться ось тут, в цьому гнізді. Я його не забираю, тому що вони тут привикли, люблять. І там ще на дворі є місце, де вони теж несуться. О, отут яєчко у нас. Сюди почали нестися. Повиходили і бентамочки, і курочки. Всі повиходили. А тут ще залишились бентамки. Я вимкну світло, щоб курочки заходили, неслися. І налию водички їм. Козочки мої хороші, дівчатка, уже кличуть мене, оті малята. Кажуть, де ти ходиш? Ми вже хочемо їсти, а ти десь ходиш. Вони просто у нас закриті. Так, дівчатка, хлоп'ятка, я вас прикриваю. Мені треба водички набрати курочкам. Так, це відерце треба помити. Друзі, я роблю одною рукою, так що ви вибачайте. Це так, за те, що так все швидко. Але якось так. Не було у нас води довго. Десь, мабуть, тижня два ми тягнули із цистерни. І покупатися треба було, і помитися, і посуд помити, і зварити, і нагодувати, напоїти всіх наших домашніх тварин. Треба було все це витягувати. Але нічого, слава Богу, деяких і цистерни не було. Добре, що хоч цистерна є у дворі.
А це вже дали воду. Там просто поламався насос, де йде вода від башні, від скважини. І він дуже дорогий, поки зібрали кошти. Ну, врешті-решт, не всі хотіли збирати, здавати. Не кожен двір. Бо пропонували, щоб кожен двір здавав десь по тисячі гривень. Бо це на одній вулиці подається. Не всі захотіли, мабуть, то одна людина виявила бажання допомогти і зробили воду, підключили. То ми дуже вдячні. Я казала вже, хай Бог благословить у десять, у двадцять, у сто разів хай благословить цю людину, наскільки важливо вода в селі. І не тільки в селі, і в місті. Просто коли таке господарство, то без води дуже важко. А мої дівчатка ось ще не думають вони мені котитися. Так, водичку принесла сюди. Наливаю. Для бентамочок наливаю. Хай п'ють. І курочки, які заходять сюди нестися, теж п'ють. Ось тут дві у нас, така біленька і рябенька. Є теж червона. Вона, мабуть, вийшла. Да, вона вийшла, ось вона. Іди, моя хороша. Вони вже звикли, тут не бояться. Виходять спокійно і півники, і курочки. Налию зараз вам тут і на дворі трохи водички. Так, добре. А тепер буду годувати оцих козичок. Кози в нас люблять їсти в обід. І отут ще містечко є на дворі. Буває, що вони несуться тут. Не знаю, поки не бачу. Нічого не бачу. Чи є там що, чи нема. Нема там нічого. Наша малеча вже потрошку їсть сіно. Це вже радує. Поїли. Такі пузи повні. Та мала зефірка вже догнала усіх. І перлинку, і Діну. То була сама найменша, вона така мала була. Хто це там вилітає, га? А хто це там вилітає? Боже, що це у вас тут робиться? Пір'я кругом. Хто це тут б'ється? З ким б'ється? Хто б'ється?
Що тут у вас робиться? М? Зайшла киця зі мною. Цесарки кицю побачили і оце такий крик підняли. Хочу перерахувати, скільки їх у мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Всі на місці. Оце у нас залишилося одинадцять. Ми вже бережемо їх як зіницю ока. Виходьте, виходьте. Тут щось було, бо вони почали дуже кричати. Видно, щось було. Я одразу прийшла. Якийсь, видно, чи тхір, чи лис. Щось сюди попало. Друзі, маємо проблему. Наш індик занеміг. Він шкульгає на одну ногу. Що сталося, не знаю. Ми з Олегом дивилися, наче нічого він не поранив. Нижня стопа опухла. Ми йому обробили це все йодом, але він все одно отак шкудильгає. Ось, дивіться. Що це таке може бути і як його лікувати? Поки я ще не знаю, буду дивитися, узнавати, питати, що це таке може бути. Жалко, він не може ж до пуття й ходити. А оце пір'я по всьому подвір'ї, непонятно, що це таке і звідки. Дивлюся, що таке крупне пір'я.
Наче як обскубаний він. Чи хто його, може, тут на нього нападав, та він захищався. Чи що таке, не знаю. Ну, оце ми так дізналися, що це у нас е, міг бути лис, який потягнув наших цесарок. І, можливо, таке, що він бився з ним, чи що, не знаю. Ми тут камери не ставили, але так, думаю, що треба ставити камери, щоб було понятно, що й до чого. Як уберегти це господарство зараз у цей час. Чи в нього та нога переломана, що він шкутильгає. От прямо, ну от дивіться, прямо шкутильгає, геть не може. Ледве-ледве їсть. Хлопчику мій маленький, що з тобою сталося? Що сталося з тобою, га? Курочки все повиїдали вже. Вже тут геть пусто в них. Сьогодні дала їм волю виїсти все. Все дотла, нема нічого. Воно там зернятка збирають уже по землі. І воду вже всю випили. Я їх нагодую. А тут ось ще є трохи зерна. Там взяла на тому дворі яєчко. Ось отаке курочка несе там бентамочка. Подивлюся ще тут і нагодую всіх. Вони так несуться е, якось через день. Один день усі несуться. А на другий день несуться тільки декілька. Ну, наскільки я знаю, що хороша курка здорова, вона й не має нестися кожен день. У неї має бути відпочинок. Хороша курка несеться через день.